Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. 20 травня стало днем, коли Патрушев взяв повний контроль над силовиками та армією. Продовжується зачистка. Всі ці дії в Москві видають за протидиверсійні навчання. В центрі Москви годину тому помітили велику кількість військових. Силовики навіть перекрили вулицю. Мотиви цих дій москвичам не пояснили раніше. Подібне відбувалось декілька днів тому, але в пізній час. Тоді це назвали ученнями. Про це повідомила низка російських ЗМІ. Зазначають, що до будівлі Ради Федерації на Великій Дмитрівці прибула велика кількість військових, пригнали навіть бронетранспортер. Ба більше, в телеграм-каналах з'явились відео, де видно колону військової техніки, людей в військовій формі з автоматами, з синіми нашивками. Люди Путіна носять червоні. До слова, останнім часом в Москві все частіше спостерігають подібне: колони техніки військових уже наче не дивують москвичів. Пишуть, що влада повністю переходить до Патрушева, а Путін все. У той же час сьогодні на Валдаї група туристів-ентузіастів знайшла склеп. Ближче їх не підпустила охорона, яка охороняла місце. З телефона видалили всі фотографії, змусили закрити рот. На склепі було вибито «Путін ВВ». Вочевидь, його прах таки поховали, де він хотів, на Валдаї. І новина про смерть виявилась, мабуть, не фейком. Путін в заповіті писав, що хоче спочивати вічним сном на Валдаї. Патрушев його туди і відправив. Телеграм-канал Генерал СВР стверджує, що роль Путіна наразі виконує двійник, який спілкувався з Трампом минулий четвер. В той же час пишуть, що Трамп прийняв у себе колишню дружину Путіна, яка зараз є зв'язківцем між Кремлем і Європою. Після слів про те, що Путіна давно вбили, вчора на дружину Путіна здійснили замах в Австрії. Телеграм-канал «Топор помсти» пише, що вона з вогнепальним пораненням доставлена в один з госпіталів Австрії. Що з її теперішнім чоловіком, невідомо. Не так давно колишня дружина Путіна Людмила розповіла наступне: «Мого чоловіка, на жаль, вже давно нема в живих. Я змушена зізнатись цьому публічно, тому що не можу більше бачити, що діється від його імені. Це страшні люди, вони ні перед чим не зупиняться. Я боюсь, що вони тепер вб'ють мене і дочок, як убили і його. Нашу сім'ю не можна було назвати ідеальною. Коли я виходила заміж, я була закохана в офіцера-розвідника. Але реальність виявилась зовсім іншою. Путін виявився підлою, жорстокою людиною, тираном. Він не помічав мого існування. Я була потрібна йому тільки для довідки про склад сім'ї та як мати його дітей. Мені важко про це говорити. Але Путін бив мене, принижував, знущався наді мною. Життя з ним було тортурами. Я намагалася боротися, не раз збиралася подати на розлучення, але для цієї людини не було і нічого святого. Щоб змусити мене замовкнути, він здав мене в психушку. Я пройшла через всі кола пекла, наркотики, психотропні речовини, знущання. На довгий час мене замикали в ізоляторі. Я довго не бачила сонячного світла, не бачила людей. До сих пір згадую це з жахом.
З молодої, впевненої в собі жінки я перетворилася в тінь. Воля моя була зламана, я погодилась на всі умови тільки щоб вийти звідти, але те, що почалось після його смерті, взагалі не піддається опису в той же час. Японські фахівці з розпізнавання облич і голосової ідентифікації підтвердили, що президента РФ Путіна на публічних заходах підміняють двійники. Про це повідомляє британський таблоїд The Sun, проаналізувавши різні виступи Путіна з використанням технологій штучного інтелекту. Японські експерти дійшли висновку, що російський президент має щонайменше двох двійників. В якості реального Путіна дослідники обрали того, який в травні 23-го року був на військовому параді на Красній площі. Порівняння рис обличчя виявило, що президент Путін, який в грудні 22-го року приїхав Кримським мостом за кермом автомобіля «Мерседес», лише на 53% збігається з Путіним на параді, що менше, лише 40% збігу. Японські експерти виявили у парадного Путіна з президентом, який в березні 23-го року здійснив поїздку до Маріуполя. Водночас Путін, який був у Маріуполі, і Путін на Кримському мосту схожі лише на 18%, стверджують японські дослідники. Згідно з їхніми висновками, ШІ аналіз чітко вказує на ймовірність щонайменше двох двійників. Дослідники провели також аналіз голосу Путіна. Фахівці Японського інституту аудіокомунікацій, які зазвичай співпрацюють з поліцією при пошуку і ідентифікації злочинців, порівняли, як говорив Путін слово «спасибо» у зверненні на Євразійському економічному форумі в травні 23-го року та на трьох інших публічних виступах. Експерти виявили сильні відмінності в тому, як Путін вимовляє звук «С», а також характерні розбіжності в інших складах «па» та «сі». Умови запису були різними, вимова може відрізнятися, але все ж таки досить рідко бувають настільки сильні відмінності. Зараз ми маємо сказати, що існує висока ймовірність того, що ці голоси, можливо, належать різним людям, заявив один із авторів дослідження Мастутоші Мураока. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.